Іноді, щоб порятувати життя близькій людині, треба віддати свою власну кров. Як би страшно це не звучало, та процедура вилучення донорської крові майже безболісна. Криворізька станція переливання крові забезпечить кожному донору безпеку та надійність.
Я сдавал кровь уже седьмой раз по просьбе своего друга с работы. У него жена беременная. Он попросил, чтобы я сдал для него кровь. М, Ничего нет в этом страшного. Пускай все люди сдают кровь.
Когда сдаю кровь, э, себя отлично чувствую, никаких там побочных эффектов не бывает ни разу. Уже сдаю пятый или шестой раз, в принципе, все нормально.
Але, на жаль, дуже мало таких, хто здатен прийти та безкорисливо здати кров, щоб згодом урятувати життя незнайомій людині. Кількість донорів за останні чотирнадцять років упала майже в два рази.
Я вам должен сказать, что на сегодняшний день в городе Кривом Роге насчитывается более тысячи семисот человек, которые указом президента награждены званием «Почетный донор Украины». Этим званием награждаются те люди, которые сдали шестнадцать и более литров крови. Это немалая цифра. В нашем городе на сегодняшний день имеется три человека, которые указом президента, значит, награждены, являются заслуженными донорами Украины. Это люди, которые сдали сто или более, и более раз крови в своей жизни.
Донором може стати будь-яка людина віком від вісімнадцяти років із загальним здоровим станом організму. Кожна краплина крові не буде зайвою. Одна частина йде на переливання, а з другої роблять життєво необхідні препарати, які не продаються в аптеках. Багато хто з медичного персоналу теж здає кров, щоб у майбутньому допомогти людям, які цього потребують. Кожна група крові важлива і має свій зиск.
У нас все одноразовое, ничем мы донора не, не, не заразим, наоборот, защищаем все. У нас одноразовые пипетки, одноразовые скарификаторы, одноразовые системы и обследование бесплатное на ВИЧ-инфекцию.
Кров зберігається у спеціальних холодильниках за температури мінус тридцять-сорок градусів. Спеціалісти помітили, що людина, яка довгий період здає кров, менш схильна до застудних захворювань або грипу, рідше страждає онкологічними та серцево-судинними захворюваннями. Донорство також благотворно впливає на психічне здоров'я людини. Однак головне те, що без шкоди для власного здоров'я ви можете врятувати життя іншій людині.